Впродовж доби дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено чотирнадцять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та сім розвідувальних дронів. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по семи районах зосередження особового складу, одному артилерійському засобу та одному засобу протиповітряної оборони рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. В аеропорту Шереметьєво літак із пасажирами зачепив самохідний трап після приземлення. Постраждалих, на жаль, немає, але повітряному судну потрібний серйозний ремонт. Неподалік Челябінська зіткнулися два потяги, з рейок зійшло десять вагонів. В ГАУ Ставрополь горіла військова частина. Світ виступає проти рашистської агресії. Німецька компанія Siemens A G оголосила про закриття бізнесу в Р Ф. Перше бюро цієї компанії у так званій Росії було відкрито в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році.